Доброго дня, шановні земляки. Працюємо наживо. Сьогодні до мене в редакцію прийшов мій давній знайомий, який і передплачує нашу газету, читає нашу газету, дивиться наші ефіри, в тому числі прямі. Представтесь, будь ласка.
Дегтяр Анатолій Миколайович.
От Анатолій Миколайович прийшов, я, я вже звик, до мене приходять скаржитись, але цього разу його візит був такий. Це не тому, що він скаржиться, він не скаржиться ніколи. Я взагалі кажу, що, як правило, нам скаржаться. А тут чоловік згадав про свою наставницю, як він каже, вчителя, як він каже, вічно молоду жінку, керівника від Бога. І оце він мені як наказав, наказав, а потім сказав, що в неї буде незабаром день народження. Ну, ми відразу домовилися, в наших краях не звикли поздоровляти зарані. Це нехороша, кажуть, прикмета, хоча ми в прикмети не віримо. Але розповісти про хорошу людину е, завжди вчасно. І нагода така сьогодні є. Ми сьогодні будемо говорити про Людмилу Михайлівну Пацан. Ми будемо говорити про людину, яка
Свого часу
свого часу відіграла дуже серйозну роль у вашому житті. Скажіть, чому ви вирішили розповісти про неї? Не про, не день народження не беремо е, знаки. Чому, чому вона вам здалася така от людина класна?
пам'ятаю свою ще молодість, коли закінчив Куп'євацьку восьмирічну школу і вирішив поступити до Охтирського технікума механізації. В той час Людмила Михайловна працювала керівником колгоспу Тельмана. <clears throat> Коли звернулися, ну я тоді ще був молодий, мої батьки, вона дала мені направлення, я відучився успішно, можна сказати, закінчив цей технікум, <clears throat> після чого служив в армії, тоді повернувся до колгоспу і працював спочатку обліковцем тракторної бригади, тоді став бригадиром тракторної бригади. За другим заходом вже Людмила Михайловна, коли попрацювала, пройшла свій великий керівнич, керівницький творчий шлях, <laughs> вона знову вернулася у, за другим заходом керівником у наше господарство. Я при ній працював бригадиром тракторної бригади, інженером по експлуатації і
Ось. Скажіть, скажіть, я не про вас, я про неї. Скажіть, чому, чому ви вважаєте, що вона особлива людина? Я так розумію, що не, не рухає вами ніяка користь, тому що ця людина вже давно на пенсії, я так дивлюсь за віком. А чому, що в ній особливого в цій людині? Чим Людмила Михайловна відрізняється від інших людей, які вам зустрічались на життєвому шляху?
в ній, в ній особливо те, що вона завжди, завжди була, як я її називаю, вчителем, вона завжди При своєму, при своїй роботі, при своєму керівництві не боялася брати молодих спеціалістів прямо з вузів і їх навчала, їм довіряла, завжди розказувала, як це робити, сама вникала, завжди училася, знала свої специфіки вже в тваринництві, в механізації, сама понімала це все і ніколи не боялася брати на себе відповідальність. І якщо вона брала, наприклад, керівника середньої ланки, то вона йому казала завжди: бери, от у тебе своє виробництво маленьке, ти сам бери і керуй, відповідай за все все. Ніколи в неї не було диктаторської такої лінії. Вона тоді вже впроваджувала свою якусь демократичну свою лінію, зате її я поважаю і багато. Я з керівниками, з тими, що вона за першим заходом своїм, як вона була, я з ними зустрічався, і вони завжди до цього відносилися і дякували їй за те, що вона їх вивчила.
Скажіть, будь ласка, коли ви найчастіше про Людмилу Михайлівну згадуєте? Я так розумію, згадуєте частенько. Коли? В яких життєвих ситуаціях?
Частенько.
От вона б сказала так, от вона б зробила.
Ви,
Таке буває?
ви знаєте, що я б навіть в тому, що якщо і оце як появилися оці наші е, у державному у самоврядуванні реформи, то вона б і зараз би, якби вона щас, зараз би їй була нагода така, що стати керівником громади, вона б з удовольствием би з цим всім справилася, тому що в неї є великий досвід в керівництві.
Ви, ви знаєте, от у мене інколи виникає вже таке бажання підказати нашому місцевому самоврядуванню, що було б непогано, як колись в козачих кругах було раду старійшин створити.
Да.
Не раду ветеранів, формально, неформально, там, аби поздоровляти, а для того, щоб прислухатися до них.
Це точно, точно. Да, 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 да.
Я думаю, ці люди з величезним життєвим досвідом, про яких ви згадуєте, і у вас уже досвід великий.
Да, да. Так, так, так.
Я думаю, ці люди могли б приносити дуже серйозну користь нашій громаді.
Я згоден, я згоден, згоден, згоден.
Словом, порадою, життєвим досвідом.
Дякую вам, що ви дали таку е, мені можливість висловитися за це. І, ну, Людмилі Михайловні дуже велика вдячність, що вона виховала багато поколінь на своєму життєвому путі, які достойні, ну, ви самі знаєте, у нашому.
А дітки в неї як вдались?
Да.
А хто в неї діти?
Ну, в неї дочка дуже поважна туа людина, я вважаю, що її в полку Микитівки поважають. Вона і, да, да, Людмила Михайловна живе там.
Людмила Михайлівна живе в Полковій Микитівці. А стартувала як керівник в Куп'єваці.
А, ні, як стартувала, вона також із, із я, да, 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 вона економіст, вона економістом, я це не пам'ятаю, чи економістом, чи бухгалтером, але вона тоді стартувала так, а тоді стала вже керівником колгоспу.
А, та-та-та, це вона як економістом була. Економістом чи бухгалтером? Ясно.
Вітаємо Людмилу Михайлівну не з днем народження, вітаємо з тим, що її згадують сьогодні люди.
Вітаю. Да, да, да.
Вітаємо з тим, що пройшли роки, і сьогодні ми маємо от таку нагоду розповісти, ну, сказати багато теплих слів про неї.
Да, да, да.
Я розумію, що зараз би було непогано показати якісь фото, якісь дипломи, якісь нагороди, але, повірте, дуже часто просте слово від колишнього учня.
Ну, я скажу, що вона, що вона скромна людина, вона дуже скромна людина. Як щас, щас положено так, що привикли піаритися, як оце наше слово. Ну, вона скромна, вона такого не може собі дати.
Та що там піариться? Ну, ми ж з вами не піаримося. Ми з вами кажемо добре слово.
Ну, ми, ми згадуємо, згадуємо, да, да.
Добре слово кажемо. Ясно, дякую, що завітали до нас. Запрошую з такою же місією до нас інших наших читачів і глядачів. З нами дуже просто. Телефонуєте, приходите, або ми приїдемо до вас. Про хороших людей треба говорити хороші слова. Хороші люди повинні бути знані в наших краях.
Да, да.
Про них треба частіше згадувати, і тоді в нас буде ще більше хороших людей. Дай Бог усім здоров'я, з вами був Василь Мірошник, газета «Вісник Богодухівщини» плюс «Зоря». Все буде Україна. До нових зустрічей.